Показати свою квартиру за тазик шоколада?
А я не тут живу.
На жаль, зараз не можу.
Ні.
Ні, дякую. Я буду дівчатам дарувати. Я згоден.
Давай, Антон, привіт.
Я знаю, Максим.
Клас, куди ти?
Я тут неподалік живу. Дуже маленька квартира, 24 квадрати.
Таких маленьких ще не було.
Головне не розмір, а вміння користуватись. Ми прийшли.
А, сюди, да? Дуже гарно, прикольно. Це твій під'їзд?
Так, це дуже відомий двір.
Якийсь одеський дворик.
Звісно, всі так кажуть. Пішли. Це мій сталевий кінь. Усього в під'їзді 5 квартир. На кожному поверсі лише одна квартира.
Рай для доставщика, ти кажеш йому поверх і все.
І в під'їзді в мене є така резинка.
А, ти собі тренування робиш?
То я трішки там займаюся спортом, якщо там.
Прикольно. Панки, склянки, кросовки, лижі, це все що твоє?
А так. По-перше, лічильник, його отак от накрили.
А тут що?
Туалет.
Так?
Звичайний, простий, чистий. Це мій пес. На вулиці побачив надувний пес. Не міг втриматися, я його придбав. Кухня.
Слухай, ну що? Душ?
Я знав, що ти здивуєшся.
Тобто, <laughs> як це? Ти тут готуєш, да? А тут хтось може купатися паралельно.
Так. І таке було.
Ну це дуже потужно, я тобі скажу.
Вечір, полотенечко раз, залазиш.
Ля-ля-ля.
Навіть я не закриваю ці двері і миюсь. Я можу собі так присісти здесь трішечки, так дивлюсь на вулицю.
Ну.
А коли це місяць там світить, ти розумієш, як воно гарно?
Ой, клас.
Газу в мене немає. Електрична індукційна плита.
Так.
Механічна пральна машинка. Така, ти поняв? Прям. Холодильник. Морозиво, сало і хек. Нижче пішли. Отже.
Ти будеш це щось робити, бо мені здається, вона вже все.
<laughs> Це мені одна дівчина подарувала.
Угу.
І вона ото лежить, лежить, так і її не їм. А от воно що воняє. Ну таке. Там ще в мене газові балони.
Да, я би питання було, зачем газовий балон в холодильник?
Бо їх тут нема де хранити.
Ну, хорошо.
Чесно, я вважаю, що я це буду дарувати дівчат.
Ти дивись, наскільки дівчат в тебе є матеріал. Чай на газу?
Як у будь-якої нормальної людини, в мене немає чайника. З такої кружки. Автоподжиг встановлюємо.
А що тут в тебе?
Ну, давай так подивимося. Паста.
Угу.
Це побріть обличчя і не тільки.
Ой, я тільки хотів сказати, типу, для яєць це друге щось, да.
Якась паста, це яка дівчина забула. Також іншої дівчини.
На що ти зберігаєш щітки інших дівчат вдома?
Ну, знадобиться в хазяйстві.
А, ну да. Пилка для нігтів. А, я думав, нормальні типи не відпилюють нігті.
Звісно, а що? М'ята, лісова ягода.
Лісова ягода. А, 4, ого.
4. Щоб він такий був насичений. Сюди.
Пошла закипятевка, пошла, пошла. Раз, два.
Ти розумієш про що, да?
Та!
Це ж ідеаліті.
Кіткат, salted caramel, double шоколад, hazelnut. Знаєш, що таке hazelnut?
Це ж горіх, ліщина по-українськи.
Боже, як ти знаєш, я дізнався 3 місяці 4 назад. Hazelnut. Раз.
Salt caramel.
Ммм.
Що стосується кіткату, мені він взагалі подобався самим шоколадом.
І оця хрустка серединка.
Мені подобається.
О, слухай, да.
Смак дитинства.
Угу. Ось цих трьох hazelnut фаворит.
Оцей весь тазик, давай, ти вже вирішиш там, що з ним робити.
Дуже тобі вдячний.
Дівчатам будеш дарувати, сам будеш їсти.
Єдина і основна кімната.
Да, зал, спальня, робоча зона. А звідки в тебе телескоп?
Він була мрія дитинства. Це мені дав покористуватись мій шеф. Я в нього бачив Сатурн та Юпітер.
Дівчатам показав?
Звісно. І ще ось така шафа. То я одну розібрав. Що ми тут бачимо?
Батарею, бля. А, це обогрівач, да?
Ну, це, ну звісно, до зими готові.
Хорошо. А взимку тут взагалі нормально топлюється?
Дуже холодно. В мене не дуже багато речей. Я взагалі вважаю, що хлопцям не потрібно мати багато речей. Ковзани.
Понятно, шорти, штани, ковзани.
Що це штани, ковзани?
Це що за це? Якийсь, да?
Опалювач, да. Я його ставлю і сушу голову, бо літом воно, ну, да, що він потрібен.
А фен? Ну, бля, понятно, нормальные типы обогревателя.
Ми ж людина. Отак от сидиш, він тобі дує, отак от, і ти там щось собі у телефоні клацаєш. Краще за Dyson.
Да.
Диван кровать. Я його іноді розкладаю, іноді не розкладаю. Взагалі-то я сплю.
А на бачку ти можеш так спати? А оцей тип, що це за...
Я знайшов це на барахолці. Цей фотоапарат — це мого батька. На цей фотоапарат він мене знімав. Бінокль.
Я вважаю, у нормальних типів має бути бінокль.
Ти мене можеш запитати, наша тут банка чорним перцем та...
Наша тут банка з оцею всією хуйньою гвоздика там що ще.
Отак от ти лягаєш.
І розжовуєш, бо це сильний інгібітор,
Звісно. Обратного захвату серотонина. Ні.
блядь.
Антисептик.
Антисептик, да.
Да. Мені дуже подобається, коли є квіти, бо простір преображається.
Да.
Працює.
Супер раритетний програвач, да?
Так, він не потребує електрики. Заводимо пружину.
1935, да. Дуже прикольно.
Тут є голка, вона вібрує. Та вібрація передається по цій трубці.
Да. А, звідси йде звук, да?
Рупор.
Окей, окей.
Рупор динамік. Це ж чистий фетиш.
Типа запускаєшся звездолёт який.
Да-да-да, наче ти в літаку. Маю ще такий трішки раритет, мені дуже сподобалося, я теж придбав. Я його не часто вмикаю, бо він такий гучний. Я ж займаюся відеомонтажем, і іноді ноутбук дуже гріється, то я вмикаю вентилятор, і він його охолоджує.
Да. Да?
Іноді я так сиджу, так працюю собі.
Угу.
Два монітори.
І що, і скільки це все добро коштує?
Слухай, давай ми вийдемо на балкон, і я тобі розповім, скільки це коштує.
Да. Ти інтригант, ну давай. Та-дам! Карась сушиться в тебе.
Слухай, ну тут напроти живуть люди, то мені іноді по приколу, то я то сюди то собаку поставлю, то це. Мені здається, що вони на це звертають увагу, і їм від цього весело.
А ну сядь, як ти сидиш?
Взагалі-то я тут лише палю.
Я скажу тобі, хорошо було.
Оце все було зашито, це був закритий балкон. Тут було лише отаке віконце. Вперше, що я зробив, я подивився, бачу гарний вид. Господар це нічого не сказав і такий почав так отколупувати. І я за 2 дні розібрав повністю весь балкон. Фактично я виніс його в пакетах, бо воно все таке було трухляве.
Вона вже бачила чи ні?
Ну, звісно.
Ми все подивились?
Це 24 квадрати, звісно, ми все подивилися.
<laughs> І скільки оце все добро?
А тебе це, да?
Да, в смысле, це обов'язкова інформація, яка має бути.
Це коштує мені 10 тисяч гривень.
Це за те, що тут душ на кухні.
Я забув про цей душ.
Ну, нормально.
Дякую тобі за огляд. Гарного дня, дуже прикольна в тебе квартира і смачного. Гарного дня.
Спасибо.
Пока.